Купальний сезон вже майже добігає кінця. Та столичні рятувальники продовжують вчити людей безпечно відпочивати на воді.
Проводимо зараз профілактичну роботу щодо попередження людей, загибелі людей на воді.
У Державній службі з надзвичайних ситуацій кажуть, з початку купального сезону в Києві втопилося тридцять дев'ять людей.
Більшість людей, які загинули в цьому році, вживали алкогольні напої, причому міцні.
сімдесят п'ять відсотків випадків утоплення в столиці сталися саме через алкоголь. Тож лікбез серед відпочиваючих про поводження на воді рятувальники розпочали з прилеглих до пляжу кафе. Тим часом наш репортер Андрій Чорба вирішив поцікавитися у пляжників, чи знають вони, як рятувати потопаючих. Дехто ділився власним досвідом.
Голова должна быть всегда на поверхности. Под руки руку взять на себя и задом, э, как говорится, буксировать к берегу.
А декому терміново потрібно було уважно послухати поради рятувальників, адже їхні способи дуже сумнівні.
Подплыть к нему, взять. Иной раз даже оглушить не помешает, чтобы не, <laughs> и вас не притопил.
Ну, я знаю, надо лучше подплывать сзади, человек в панике, и за волосы хватать.
Кілька годин столичні бійці Де Ес Ен Ес спілкувалися з відпочивальниками на березі Дніпра. А щоб усі присутні на пляжі змогли дізнатися, як рятувати потопаючих, водолази-рятувальники продемонстрували кілька способів порятунку людей на воді.